У Харкові з візитом міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Представники військових, оборонного відомства, обласна та міська влада розповіли про життя прифронтового міста у реаліях сьогодення. І головною потребою для мегаполіса залишається захист неба. Адже за сумною статистикою тільки за вересень місто зазнало 53 обстріли з боку окупантів. І кожного разу це не тільки постраждалі люди, а й розтрощені житлові будинки та об'єкти інфраструктури.
Тому сьогодні, як для мене, основне завдання, яке є у наших військових, до речі, я їм дуже вдячний за те, що вони роблять, всіх нас, наших міжнародних партнерів, зробити таким чином, щоб Харків був без обстрілів. Якщо ми зможемо це зробити, то Харків зовсім по-іншому буде виглядати і жити, і люди будуть зовсім по-іншому жити і повертатися до своїх домівок.
Наразі, додає Ігор Терехов, у прифронтовому місті проживає 1 мільйон 200 тисяч мешканців, з яких близько 250 тисяч – це внутрішньо переміщені переселенці з деокупованих територій, з Донецької, Луганської та інших областей України. Тож Харків виконує надважливу місію, готується до майбутньої зими, що обіцяє бути важкою для міста. Муніципалітетом розроблений та впроваджується план децентралізації систем воду, тепло та енергопостачання. Робиться це для того, щоб житлові будинки могли бути забезпечені комунікаціями навіть у випадку блекаутів, які може влаштовувати ворог. З впровадженням проєкту Харкову допомагають міжнародні фінансові установи та партнери, в тому числі і USAID.
Крім цього, за дорученням нашого президента Володимира Зеленського, уряд виділив там теж певні кошти для закупівлі когенераційних і газотурбинних установок. Дуже хочу, щоб ви розуміли, що як би ми не готували місто до опалювального сезону, якщо будуть продовжуватися обстріли і цілеспрямовані обстріли, на жаль, так склалося, що наш противник знає зачастую координати там, де ми розташовуємо наше обладнання, то він розтрощить цю інфраструктуру, яку ми зараз будуємо.
Тож дуже важливо зробити так, щоб Харків не був під обстрілом окупантів. Адже тільки за попередніми підрахунками загальні збитки міста через військову агресію армії РФ складають 10 мільярдів євро. І жодне місто та країна не можуть самостійно витримати таке фінансове навантаження та відбудувати самотужки те, що накоїв ворог. Втім, попри всі складнощі, Харків не чекає на завершення війни, а вже зараз віднаходить ресурси для ремонту житлових будинків та критичної інфраструктури, не без участі міжнародних партнерів. Також місто турбується і про безпеку. Так, першою в Україні було відкрито метрошколу та підземну школу, досвід яких став прикладом і для інших міст держави. І про Харків давно знають на міжнародній арені. І місто розраховує на підтримку. Своєю чергою закордонні гості висловили бажання надавати військову підтримку для захисту, в тому числі і Харкова.
And according Or in accordance with the needs of Ukraine, our military support has changed over time.
Ми завжди розглядали потребу України й допомагали відповідно до цих потреб.
So we point role with Panzerhauwitzer.
І наш підхід у цьому відповідно завжди змінювався відповідно до змін потреб України.
Most recently, the delivery of the F-16s, aircraft, and we are continuously looking at what we can do to help you most effectively.
Тобто ми розпочинали з гаубиць, надавали ППО, допомагали з ініціативою по літальним апаратам F-16. І ми розглядаємо далі різні можливості і варіанти допомоги Україні та Харкову.
We are now working on an action plan for drones.
Зараз ми працюємо над дроновою ініціативою.
It's hundreds of millions of support to drones, and not only surveillance also attack drones, but also long distance drones, because as you said, we need to definitely to push Russia back
На це виділяється сотні мільйонів. І ми говоримо не лише про розвідувальні дрони або дрони спостереження чи оборонні, але також і про ударні дрони. І ми розглядаємо можливість шукати та розробляти такі, в яких буде більша дальність для того, щоб вражати противника на більшій відстані.
effectively reaching the
Оскільки, як ви казали, важливо зробити так, щоб противник не міг бити по Харкову.
And as you rightfully said, Ukraine and also Kharkiv.
Також закордонних партнерів цікавить питання, як Харків буде переживати зиму, тож готові надати і підтримку в енергетичній сфері. Так, урядом Нідерландів виділено для України 200 мільйонів євро на ремонт енергетичного обладнання та на гуманітарну допомогу.
And as you rightfully said, Ukraine and also Kharkiv need not only military support, and that's why the support of our country is also broader than that.
Ми також допомагаємо Україні та Харкову не лише з військової точки зору. Нещодавно наш прем'єр-міністр був з візитом у Запоріжжі, де він оголосив, що Нідерланди будуть допомагати і в контексті енергетичної інфраструктури.
Our Prime Minister visited Zaporizhzhia recently, and there he also announced that we will support in terms of energy infrastructure, electricity infrastructure.
І також він наголосив про досить великий пакет допомоги.
He announced a big support package for that.
Міністр оборони Нідерландів також додав, що лобіюватиме інтереси Харкова та України під час засідань зі своїми колегами для того, щоб розглянути можливість допомогти прифронтовому місту пережити зиму. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Світлана Бреус. Харків. Новини.